Друзі, добрий день! Вітаємо у Харківському медіахабі. Наш брифінг сьогодні буде присвячено роботі фармацевтів, важливості цього процесу, про складнощі їхньої роботи взагалі і, зокрема, на деокупованих та прифронтових територіях. Я радий вітати у нашій студії пані Юлію Клименюк, директорку із маркетингу мережі аптек 9-1-1. Але перед тим, як ми почнемо, для кращого розуміння контексту, в яких умовах доводиться працювати нашим фармацевтам, я пропоную переглянути наступне відео.
У меня убедительная просьба. Вернитесь на свои рабочие места, как это сделали тысячи ваших коллег.
Дякуємо за вашу увагу. І зараз я хочу передати слово нашому спікеру, пані Юлії, детальніше про саме вашу роботу, про функціонування нових програм. Пані Юлія.
Доброго дня, дякую, що запросили. Сьогодні ми поговоримо про те, як працюють фармацевти, в яких умовах, про пілотний проєкт мобільної аптеки і про те, що відбувається на фармацевтичному ринку. Про що перше буде про мобільну аптеку. Ми перші в нашій країні запустили мобільну аптеку. Мобільна аптека – це така аптека на колесах, яка має обладнання, це Starlink, це генератор, це броні, каска для фармацевта і водія, які виїжджають на деокуповану територію і не тільки на деокуповану територію, а на територію Харківської області, де, на жаль, немає аптек. І працюють і намагаються відпускати як можна більше рецептів по програмі державній «Доступні ліки». Доступні ліки можна отримати в мобільній аптеці завдяки тому, що є Starlink. І на деяких територіях ми не маємо повноцінного зв'язку, немає лікарень повноцінних, вони зруйновані, але ми можемо допомогти людям бути здоровими, продовжувати своє лікування і отримати ліки. Аптека – це заклад охорони здоров'я, і ми маємо такий слоган «Аптека 911 завжди поруч, коли потрібно». І ми намагаємось бути потрібними людям, які ми не залишаємо тих, хто на деокупованій території. Ми першими поновили майже все, де можливо було поновити роботу наших аптек на деокупованій території. Ми на 19-й день вже відкрили аптеку в Ізюмі, на 20-й день після звільнення ми вже відкрили аптеку в Херсоні і намагалися як можна скоріше дати можливість нашим громадянам отримати ліки, які їм безпосередньо необхідні. Фармацевти працюють в нас не дуже в легких умовах. Броніки, каска – це реалії нашого життя для деяких населених пунктів.
Ви сказали, що це перший подібний проєкт в Україні. Як давно він розпочався?
18 січня цей проєкт стартував, і за перші тижні роботи січня ми маємо звіт, що ми змогли відпустити 405 електронних рецептів. Зараз вже гораздо більше, і ми розширюємо цей проєкт, тому що в нас приблизно через 2 тижні ще буде одна мобільна аптека, яка буде виїжджати і відпускати, доставляти ліки людям на території Харківської області.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що планується масштабування проєкту на Харківщині, можливо, розповсюдження на інші території України?
Так, вірно, ми вже отримали запити від деяких областей, наприклад, Херсонської, Львівської, і ми працюємо над цими запитами, щоб також розширювати цей проєкт. І ми розуміємо, що ліки потрібні не тільки там, де деокупована територія, а ліки потрібні там, де немає аптек. Аптек, на жаль, немає там, де немає фахівців. Ми маємо зараз нестачу спеціалістів, які виїхали, на жаль, за кордон, і ми не знаємо, будуть вони повертатися чи ні. І таким чином ми намагаємося покрити потребу, де виписані електронні рецепти чи паперові лікарями, щоб люди могли отримати ліки, які їм потрібні.
Якщо говорити про саме специфіку такої роботи, так, у небезпечних звільнених регіонах, прифронтових ділянках, тобто, якщо можна, резюмуючи, які основні складнощі, які виклики, що найскладніше у відновленні цих аптек там, на місці і функціонуванні саме мобільних пунктів?
Ну, давайте, по-перше, якщо ми поновлюємо аптеку на деокупованій території, ми ніколи не мали такого опиту. Ми ніколи не отримали перепустки, ми ніколи не працювали з співробітниками ДСНС. Ми зіштовхнулися з тим, що деякі аптеки були заміновані, і нам, крім того, що ти приїздиш і ти не знаєш, ціла чи аптека, чи є що поновлювати, ти ще бачиш, що там є або розтяжка, або пелюстки лежать, так було в Ізюмі, наприклад. Ми працювали з ДСНС. В деяких наших аптеках були організовані шпиталі окупантів, і ви самі розумієте, що там було в них. І ми приїжджали, наприклад, Вовчанськ, да, броні, каска, човен, моста немає. Ну, тобто ти приїздиш туди. Що таке працювати під обстрілами? Ну, навіть коли ми були в Вовчанську, був великий обстріл, і ми не знали, там залишилася аптека, яку ми тільки що перевірили з саперами, бо її вже немає. Ну, це дуже тяжко і тяжко морально, тому що ти, коли приїздиш туди, ми спочатку з перших днів деокупації там були в Малій Рогані, були в Ольхівці, там багато населених пунктів, Циркуни, Липці, все таке інше. І нас знали місцеві, але ми не могли поновити роботу аптеки, тому ми допомагали людям, допомагали кормом для тварин, допомагали ліками, щоб підтримати. Коли ми запускали першу мобільну аптеку, це була Прудянка, місцеві приходили, здоровкались, віталися.
І вони знали, як мене особисто звуть, і там СМІ були здивовані, чому так, а тому що ми приїздили до них дуже часто, і вони особисто знали, хто я. І 9-1-1 намагалися як можна скоріше поновити, і ми поновили всюди роботу аптек, роботу програми «Державної доступні ліки». Ми працюємо Ковшарівка, ми працюємо Куп'янськ-Вузловий, ми працюємо Циркуни, Липці, там, де лунають постріли, навіть аптека, яка от, в Константинівці, да, ви знаєте, що був обстріл, ми втратили аптеку, але залишаються інші аптеки, які продовжують працювати. Ми намагаємося зберегти, по-перше, персонал і доступність наших людей до ліків, тому що це дуже важливо. Всі пам'ятають, як у перші дні було дуже мало аптек, які працювали.
Повертаючись до теми відновлення роботи на деокупованих територіях, трошки запитання таке ретроспективне. Як була взагалі, яка складалася там ситуація до того, поки ви не почали відновлювати роботу там?
Ну, на різних територіях по-різному буде. Наприклад, Донецька область, ми не знали, що з людьми, ми не знали, ми не мали зв'язку в Маріуполі. Коли ми почали шукати, ну, коли ми всі якось прийшли до тями, якщо це можна так сказати, ми почали шукати, де наші люди. Дехто виходив на зв'язок, дехто не виходив. На жаль, ми маємо загиблих фармацевтів. Особисто я шукала фармацевтів у чаті Маріуполя. Да, ми розміщували близько 100 фотографій різних людей і шукали, і нам хтось з близьких виходив, десь були соціальні мережі. Є люди, про яких ми не знаємо, що з ними, ми не знаємо, живі вони чи де вони знаходяться. Це було дуже тяжко, ми не знали, як працюють аптеки, працюють вони чи не працюють. Часть аптек було пограбована, часть аптек було зруйнована. Ми бачили в СМІ аптеки Херсона, які горіли. Є таке відео, де танк виїжджає і просто зносить частину першої аптеки, потім другу, крутить п'ятаки на плацу і потім виїжджає. Да? Ну, все, немає аптеки. Ну, дякувати, що там нікого не було із людей, клієнтів аптеки.
Дякую. Ще одне питання. Такі виїзди саме мобільних аптечних пунктів, чи вони супроводжуються певною кооперацією, можливо, з волонтерами, з волонтерською діяльністю?
Ну, з волонтерською діяльністю вони не супроводжуються, тому що ми не можемо на борт мобільної аптеки брати щось інше, не ліки. І ліки, які не ліцензовані, чи ліки, які гуманітарні, ми їх не беремо. Для цього є у нас окрема автівка, і це швидка, на якій ми декілька Ну, зараз ми менш виїжджаємо, а раніше кожного тижня ми робили виїзд і доставляли ліки, корм для тварин, продукти харчування, гігієну, дитяче харчування. Мобільна аптека везе тільки ліки, і ми повністю живемо в рамках ліцензійних умов. Це така ж сама аптека, в якій є, крім Старлінку і генератора, там ще є і холодильники, в яких зберігаються ліки так, як вони повинні зберігатися. Тому за якість ліків ми несемо повну відповідальність, ми гарантуємо, що вони збережені так, як потрібно.
Яка категорія ліків є взагалі першочерговою необхідністю саме під час ваших поїздок?
Ну, дивіться, по-перше, державна програма, ми намагаємося якраз її більш відпускати, тому що це можливість людей безкоштовно за кошти держави отримувати ліки. Далі йдуть, ну, дуже багатий запрос є на ліки, які заспокійливі, серцеві ліки. Ну, дійсно, зараз такий сезон, що простуда. Ми намагаємося максимально закривати потреби по доступним лікам, щоб не було відмовлень. Ми спілкуємося з лікарями і розуміємо, що вони назначають, ну, які є пацієнти, які є потреби, і тому ми вже маємо певний досвід, що в нас потрібно бути з собою, щоб ми змогли допомогти тим людям, які ці ліки були призначені.
Невеличке уточнення, можливо, для когось ця інформація прозвучить вперше. Як саме долучитися до програми «Доступні ліки», що треба мешканцю, громадянину, аби отримати за цією програмою медичну допомогу?
Ну, це треба мати сімейного лікаря і підписану з ним декларацію. І тоді сімейний лікар вже призначає ліки і розповідає, як це працює. Ми отримуємо або електронний рецепт, або паперовий, і вже працюємо з цим.
Дякую. І ще одне моє питання. Пані Юлія, я знаю, що ваша організація займалася також передачею допомоги, гуманітарної в тому числі. Чи маєте ви певні статистичні дані?
Ну, ми маємо статистичні дані, і ми були тими, хто скомплектував перші аптечки, по дві аптечки десь на 100 людей на станції Харківського метрополітену. Ми були першими, хто відвантажив велику кількість дитячих підгузків і дитячого харчування, коли матусі спустились у метрополітен. Також ми видавали певну кількість ліків для громадян, які не мали можливості ці ліки придбати. Ми видали 60 плюс тонн корму. Пакунки ліків, які ми видавали, вони зміряються тисячами. Ну, це дуже багато, що ми робили, і нас знають на купі деокупованій території. Люди знають особисто, що аптека 9-1-1 допомагала. І ми маємо відзнаки, ми маємо нагороди, ми співпрацюємо з громадами, ми також робили декілька соціальних проєктів. Один з цих проєктів це був з гельмінтами, тому що ми розуміємо, що люди, які залишалися без води, без світла, є певні проблеми, велика кількість тварин, які були полишені. Тому ми соціально відповідальні, ми робили проєкти з лікарями, проєкти з ДСНС, соціальні проєкти, намагаємось допомагати нашим лікарням у місті Харкові і області. Навіть в аптеці Липці, коли ще там не було лікарів, ми поставили телемедицину і була можливість місцевих отримувати електронні рецепти від лікарів через камеру. Ну, такі умови, на жаль, ну, коли з 24 лютого немає світла, немає інтернету, нічого немає, 22-го року це була єдина можливість людини, якраз був дідусь, йому десь там 90 років, і його привели родичі, щоб йому прописали ліки. І це було для людей зручно, тому що вони могли це зробити відразу в аптеці. Да, рецепт, і тут же вони отримували ліки. Така функція була ще в аптеці в Савінцях, яка також була в окупації, і в Шевченково.
Дякую. Маємо ще кілька запитань від наших колег.
Вітаю, Дмитро Кутовий, Харківський Медіа Хаб. У мене питання щодо того простору, який ви нещодавно відкрили в середмісті. Просто розкажіть трохи про нього і про те, з якою метою, що ви там маєте робити.
Ну, простір запрацює з 29-го вже повноцінно. У нас є програма, і це простір, в якому ми хочемо збирати харків'ян, розповідати про історію фармацевтики, розповідати про те, що відбувалось у Харкові, збирати літературні вечори і певні проєкти, які будуть культовими, да, і популяризувати те, що відбувається, ті події, які в нас є, проходять зараз. Також у нас є вже план лекцій, які будуть про історію Харкова. Ну, ми дамо інформацію про цей проєкт там згодом день чи два, і буде план наших заходів. Ми його презентуємо. І всіх запрошуємо в нашу нову чудову історичну аптеку.
Дякую.
Дуже дякую. Нагадаю, що з нами в студії була пані Yulia Klymenyuk, директорка із маркетингу мережі аптек 9-1-1. Користуючись нагодою в особі пані Юлії, я хочу подякувати усім фармацевтам за цю важку і титанічну і надважливу, інколи небезпечну справу в наших умовах, тому що дійсно ви, можу відверто сказати, досить часто саме рятуєте життя людям. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.